Звичайно, це велике щастя не по телевізору, а так насолоджуватися і спілкуватися з такою прекрасною, талановитою, видатною людиною. Я запрошую на сцену Героя України, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка Анатолія Несторовича Паламаренка.
Я хочу, щоб ви сьогодні і усміхнулись, і щоб ви від слова відчули оту правду, оту істину, яка в нас давно болить і стукає нам не тільки в серце, а і в наш розум. Тому що живемо ми у такий час. Я маленьку поезію нагадаю вам великого Тараса, який у вас тут у вестибюлі, який для мене є святим письмом. От скільки я тягнусь до нього, скільки йду, я вже 65 років на сцені. Із малого хлопчика пішов із школи, із другого класу, так до сих пір несу, тягнуся, дряпаюсь на вершину великого Тараса Шевченка. У нас колись на Україні була традиція, як святі ікони. Боронь Боже вам гомоніть за кулісами. Боронь Боже, чуєте? Я до вас звертаюсь. Боронь Боже розмовляю. Знаєте, дорогі друзі, у мене музики немає, і мені дуже тяжко нагострити себе на слово, впливове слово, коли хтось за кулісами. Я навіть колись президенту сказав Кучмі, так він стояв і почав з кимсь там розмовляти, я й йому не посоромився сказати, тому що це є слово. Ви пам'ятаєте в Святому Письмі? Перше було слово, правда? Тому я до цього слова йду і з цим словом працюю, і щасливий, що це слово до сих пір таке впливове і вас, дорогі мої пані, панове, посестри, побратими, воно вас мусить схвилювати. Слово Тараса Шевченка. Наче сьогодні він написав оці слова. Мені однаково, Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.